Приготуйтеся, тут буде дуже багато спойлерів. Якщо ви ще не дивились фільм, я не знаю, де ви його можете подивитися. Але, ну, коротше, тут багато спойлерів. Ой, а що це, Лера? Ти обіцяла, що ти зробиш відео в червні? Ти почала його робити в червні. Так, але відключення, і в мене не було вдома 2 місяці або 3, скільки там. Але, ну добре, сьогодні 19 серпня, чи 18, вже забула. І я сьогодні записую довгоочікуване відео, принаймні я це чекала. Бо мені то погано було, то як не одне, то друге. Ну, всі поняли, про яке прислів'я я кажу, просто, ну, якби ми ж культурні. Клеп. Всім привіт, мене звати Лера, і, як ви зрозуміли по назві цього відео, сьогодні у нас на огляді фільм «Земля короля». Насправді, в мене дуже цікава історія з цим фільмом, але давайте поговоримо про це трохи пізніше. Тож, фільм називається «Земля короля», The Promised Land, або як називають його данці, мовою оригіналу Bastarden. Ну, почнемо з назви, що багато хто думає, що Bastarden – це щось має спільне зі словом bastard, що перекладається на українську як покидьок. Якщо ми поговоримо про подальші події фільму і інші аспекти, то ви зрозумієте, чому. Ми повернемося до цього пізніше.
Зараз буде коротка історія, пришвидшена на 2х, як я подивилася цей фільм. Ну, у мене день народження 15 квітня, а фільм вийшов, здається, 18-го. В прокаті він був до 24 квітня, і всі ці дні я намагалася туди якось попасти. Мама сказала, ти не підеш одна, а потім не вийшло, потім одне, друге, ну, як і з дідом. І потім десь 23-го я така кажу: тато, купи мені квиток. І він такий: добре. І я кажу: ні, я хочу саме таке, знаєте, паперовий, як чек, типа. Каже, що воно викликає рак, але мені якось було соромно. І я така: ну добре. І він такий: ну все, там, він мене привіз, десь 5 хвилин до початку фільму я прийшла, нікого немає, людей немає, думаю, боже, куди я прийшла, тут нікого немає. І я, напевно, помилилася, знаєте, оця anxiety в моєму мозку така: Лера, ти не сюди прийшла, йди додому. Я така: ні, ну як, я ж хочу подивитися фільм. А потім я така, знаєте, дивлюся, якась пані стоїть, я така: о, іду до неї. І в мене в руках видно мій квиточок, і я така, хочу показати, вона така: сідайте, заходьте. А я дивлюсь, а там нікого і нема. Як я заходила перед цим, хвилин 10-15 тому, там була пуста зала, і вона зараз пуста. Я така, я щось така знімаю відео, щоб потім показати, а там зала абсолютно пуста. Нікого не було, і знаєте,
Знаєте, що я вам покажу? Дивіться. Нікого нема. Подивіться назад. Нікого нема. Просто весь зал для мене. Просто. Ви колись приходили в кінотеатр? Буває, коли немає білетів, але тут просто одна я в залі сижу, прикиньте.
Це було, напевно, погано для самого фільму, і боюсь, що наступний фільм з Месом ми не побачимо в Україні, бо прокатники такі: well, його подивились один, два, три людини, для кого ми буду показувати, будь ласка, я куплю весь зал. Це історія про те, як я за 130 гривень подивилась фільм одна, і в мене була шикарна зала. Я могла реготати на всю залу. Ну, реготати там, звісно, було мало з чого, але смішно було. А не залізна воля, бо я чекала аж цілих 7 місяців після того, як вийшов фільм у Венеції. Я така: «О, Лера, давай чекай». Хоча фільм був злитий ще десь в жовтні місяці, десь там на якомусь Flix, якось там називається, на якійсь платформі, але ми не підтримуємо піратське, дивимося тільки на офіційних платформах, або не дивимося взагалі. Ютландія, 18 століття. Господи, що я тут написала? Сценарій вона написала, а понять не може. Ютландія, 18 століття. Після 25-річного служіння в армії повертається додому Людвиг Кален. Знаєте, оця штука про 25 років служіння мені нагадала про 25 років в армії в Україні в той час. Ну, приблизно в такий. Схожості між цим фільмом, українцями і чимось. То, що мені здалося схожим, поговоримо пізніше. Якщо ви знаєте, то є так званий цей півострів Ютландія, про який зараз ми говоримо, він, власне, на момент фільму він був непридатний для життя, там пісок, каміння, верес, абсолютно багато всякого сміття, бур'яни, ну таке, знаєте, ще волоцюги там якісь лазять, там койоти, вовки, чи хто там був, лазять, ну, коротше, ну, якийсь собі такий дикий захід. До речі, десь я читала, що цей фільм також назвали вестерном, ну, в принципі, можна. Копенгаген знаходиться десь, якщо це наша карта, то Ютландія знаходиться десь отуто, а Копенгаген сам десь більш, коротше, відділений, більш ближче до Швеції. І вирішує вирощувати щось на землях Ютландії, той самої непридатної для землі, для життя, про яку я вже згадувала. І він вирішив звернутися до місцевої влади, щоб мати якісь дозвіли і так далі, тому подібне, щоб, власне, посадити. Але що посадити, ми поки не знаємо. Пенсіонер, типа, що ти хочеш? Ну, я хочу посадити картоплю, типа, що не можна?
Ну, ми люди вільні. Ні. Насправді в тому моменті часу вони не були вільними. Може, ми тобі дамо, але гроші, де ти гроші візьмеш? В мене є капітанська пенсія. Щось це мені нагадало ситуацію з пенсіями в Україні, але я не фанат пенсійного фонду, тому ми поговоримо. Хоча пенсійний фонд. Ми не про це зараз. І потім вони такі: добре, король там хоче, щоб ми там щось робили, давайте зробимо вигляд, що ми там типа щось робимо, і коротше, хай тоді тоді садить свою картоплю і хай де вже не мішає. Ну і наш головний герой з високо піднятою головою, наскільки це було можливо, він пішов, але йому треба було знайти робочих. І він пішов до одного з місцевих, щоб йому допомогли. Коротше, робочих було мало. Він такий, типу, ну блін, ну треба більше, і власне. І він знайшов, точніше, пастор для нього знайшов робітників. Ну, точніше, їх лише двоє, це Йоганнес Еріксен з дружиною Анною Барбарою. І вони такі, типу, вони трошки втікачі, трошки. І він такий, типу, що мені з вами робити? Добре, коротше, працюєте, живете, їсте, і все, гроші я вам не дам. Все. Ну, таке собі, я б не погодилась робити. Я б не погодилась, якщо чесно, але хто мене там питав? Йому треба було, ну, типу, знаєте, коротше, були такі, знаєте, місцеві шишки, яким треба було щось відкатити, ну, знаєте, щось віддати і так далі, тому подібне. Корупцію ми таке не любимо, але таке було. І там є такий місцевий Фрідріх де Шинкель. Де Шинкель, він такий, знаєте, така мразота. Він така людина, яка постійно протягом всього фільму наголошував він саме де Шинкель. Це, типу, якщо не знаєте, це, типа, така підставка, подставка, не знаю, частка прізвища, імені, яка додає, типа, аристократичності, титулу і так далі. Коротше, і плюсик в карму, і надбавку до пенсії, що я з тої пенсії. Ну, так. І Шинкель такий, типа,
Я тут газда. І хто прийде мені в хату і буде правити, як я маю жити, вихаркає свої печінки бігми Боже.
і Людвіг такий: ні, це моя земля. Ну, не моя, це земля короля, я працюю на королю, я відданий королю. А ти хто? Ти будеш мені вказувати? Слышиш ти? Де ти навчався, я викладав. Типа, Життя — це хаос, все хаос. А ти був на війні. Так, Лера, давай ти не будеш косплеїти сцени, бо це не має жодного сенсу. Ну і коротше, чого він мразь? Бо потім пішла така розмова, що він, типу, погуглив, зробив research, да, як це модно зараз сказати, про Людвіга. І він такий: та хто ж це, типа, цей чел такий? І він такий: ну давайте погуглім. Вернемося до початку відео, коли я казала про назву фільму. Так от, назва фільму «Bastarden», що від слова «bastard», що означає позашлюбна дитина. І ніяких покидьків тут нема. Покидьки, ми знаємо, де вони живуть. Десь там, на сході, наші сусіди. А їх аж 140 мільйонів, господи, так багато. До чого тут це? Так от, в розмові після того, як Людвіг зібрався йти і відхилив пропозицію Шинкеля, Шинкель такий каже, знаєте, вже в спину, коли Людвіг пішов до дверей і майже пішов, він такий каже, його мати була служницею, і Людвіг позашлюбна дитина. Його батько граф, але, як я це тут записала в цитаті,
Він мій батько, та я не його син. Що можна сказати про Людвіга? Впертий, завзятий, любить свою картоплю, зеро досвіду спілкування з жінками, справедливий. Він хоче на початку фільму статусу, бо за це все життя його принижували за це, і він дуже хотів мати цей статус. За 25 років в армії він дослужився лише до капітана. А як сказав Шинкель, людині з золотих, назвемо це так, родів, треба було б лише 1,5 року, щоб дослужитися до капітана, а в нього це зайняло аж 25 років. Його мета протягом фільму змінюється, тому що Людвіг хотів взагалі на початку фільму, як я вже й сказала, титул, маєток зі слугами,
Я хочу білий будинок, блакитні віконниці і кімнату з видом на річку, щоб я могла малювати.
щоб йому дали, він був не просто Людвігом Каленом, а Людвігом фон Каленом, бо в них оці вся помішаність на цьому титулі, і вони той Шинкель, той фон Кален. До речі, фон Каленом він так і не став. Сказати, що дід, який любить картошку і помішаний на цьому, то можна було просто так його назвати, але Ніколай Арсель вирішив назвати його Людвігом. Ну, його право. Міняв свій статус, і що він там хотів, і ім'я, і маєток, і він все кинув, і змінив кардинально свої цілі. То, щоб показати, який був пихатий і завзятий Людвіг для того, щоб отримати свій статус, нам треба згадати те, як коли не було що їсти, в нього було щось там 20 мішків картоплі, яку він У нього було щось там 20 мішків картоплі, яку він привіз аж з самої Німеччини, я кажу, ніби це з Австралії. <laughs> Але вони її не їли, коли не було що їсти. І він такий: ні, мені треба картопля, я покажу всім, що я її посажу, потім всім покажу, всі будуть знати, що я крутий фермер. І, ну, та панщина, там, де ще були раби, і, на жаль, це плачевно теж. В фільмі піднімається питання расової нерівності. Про це я згадувала раніше. І, до речі, я згадала це питання, яке було в Венеції, хтось там, якийсь журналіст задав, воно було дуже недоречне, бо я не знаю, чи він там дивився фільм, просто цікаво, подивіться.
Into it. This is a cast and a Danish production, which is entirely Nordic. It therefore has some lack of diversity, you would say, as also new rules are implied in Hollywood.
What are you on to?
Sorry, but it's from the get-go, there is set some rules of diversity across the Atlantic for competing in the Best Picture, the equivalent to this competition.
<laughs> From the get-go.
As I see it, you don't live up to these standards with this broad cast, and there is just a curious, it's not because of artistic reasons, it's because of lack of diversity that this can't compete in that competition. Are you worried about
Are you?
that?
And I'm serious and honest because you're putting us on the spot, so you answer the question.
Me? Yeah, I'm sure. Yeah, no, because I have, in comparison, Parasite, which was a great movie.
What do you think?
But I was thinking that Parasite, which is a great movie coming from South Korea, had the same level of diversity, but coming from South Korea, this was actually still eligible for the competition. You as a Danish movie with an all-Nordic cast is not. And that's what I think is a little bit conundrum here.
I don't understand the question.
Okay.
Well, first of all, the film takes place in Denmark in the 1750s.
Yeah.
We do have a big plot line, about a girl of color who is being subjected to racism, and which was very rare.
Okay.
Any people of color in Denmark in 17, almost nobody.
Yes.
She was probably at the time the only one in the entire country of Denmark. So it was. I would say that just it hasn't been. It wasn't a thought in our mind that I think it would be a little weird, if it's just a historical.
З приводу расової і нерасової нерівності, коротше, я не пам'ятаю, чи казала я в цьому відео, бо я вже багато чого там редагувала, але є дівчинка Анна Мус, вона одна з моїх улюблених персонажів в цьому фільмі після Людвіга. І, власне, вона змінила світогляд Людвіга, стала його, скажімо так, дочкою, і через це він змінив свої цілі та пріоритети. І в неї темна шкіра, і Коротше, через це почали відповідати на це питання з приводу расизму. Але не в захист того журналіста чи того мужика, який задав те питання, можу сказати так, що мені здається, питання було сформульовано погано, і можна було якось його переформулювати. Коли Мес сказав, що він не поняв питання, журналіст, який данець, міг би зметикувати і сказати данською, точніше, що він хотів, але він того не зробив, чи забувся, чи розтірявся, не знаю. Але, коротше, я думаю, що сенс там мався інший на увазі, що в тому фільмі «Паразити», який виграв в Оскар, в якійсь там, в якому 19-му році, здається, ну, коротше, коротше, щоб той фільм, наскільки я зрозуміла, який в якомусь 19-му році виграв Оскар, але в тому році не було тих правил, які були в 23-му році, про різноманітність касту, типа національностей чи щось таке, я не шарю. І, коротше, щоб цей фільм би не виграв Оскар в 23-му році. От, і, ну, якось так. До речі, мені здається, це одна з причин, чого не пройшов «Земля короля» на Оскар далі шорт-листа в цьому році. Ну, коротше, якось так ось.
Англіцизми заполоняють мою голову. Був такий не дуже приємний післясмак. Після фільму я була вся мокра, потна. В мене трошечки колотало серце, бо фільм був такий напряжений. Фільм був в короткому листі на Оскар, але, на жаль, далі не пройшов. Але фільм був справді дуже добрий, було дуже багато номінацій і нагород, цілком заслужених. До речі, в фільмі працювали українці.
До речі, в мене на каналі є інтерв'ю з українською художницею з костюмів, яка працювала над цим фільмом. Її звати Антоніна Белінська. Десь тут буде підказка, подивіться, говорили про неї, також про данське кіно, трохи про Медса Міккельсена і саме про роботу над цим фільмом. Подивіться.
В процесі монтажу відео я згадала, що в мене є книжка, яка виглядає ось так. Вона польською. Це книжка, яка називається ось так. І Ніколай Арсель, режисер цього фільму, брав цю книгу за основу. Тобто це не адаптація, а це засновано на мотивах цієї книжки. Я її ще не дочитала, але можу сказати, що вона дуже відрізняється від фільму і немає сенсу порівнювати книгу і фільм.
До схожості з українцями те, що Людвиг дуже капець який впертий, вб'є за свою землю і за свою картоплю.
Я думаю, щось це проскакує десь в голові українців. Картопля варена, картопля смажена, картопля, яка там хочеш. Я не знаю, але оцей мем — це справді про Людвіга. Фандом Меса зробив з Людвіга завзятого картоплеїда, тому <laughs> якщо ви так не бажаєте, будете.
Продовжу знімати від балди це відео, тому що я забула багато чого додати. Фільм просочений такою атмосферою трилера, ну, він прекрасно вийшов. Актори 10 з 10, не знаю, що там, гра акторська, все прекрасно. Мені дуже сподобалась акторська гра дівчинки, яка зіграла Анмаймус, Маліна Хагберг. Просто мені дуже сподобалось. Ну, як в підсумку про фільм. Фільм починався з того, що в мене вимкнуло світло. У мене вимкнули світло. Наш головний персонаж на початку фільму був дуже завзятий, впертий, скажімо, його его дуже велике. Він хотів маєток, дім зі слугами, статус, а якесь, знаєте, те, щоб його впізнали, що він такий може зробити багато чого, амбіційний, дуже такий завзятий. Але в один прекрасний момент з появою в його житті дитини він змінюється. Він переоцінив свої цінності, він спочатку не хотів приймати Анмаймус, але так чи інакше в кінці фільму десь він навіть більше, трошки раніше, ніж в кінці фільму, він її прийняв, бо для нього все те, що він колись любив, точніше хотів мати статус і бути частиною світу заможних людей, аристократів, він цього більше не хотів. Він хотів врятувати свою кохану, він хотів мати сім'ю. І все інше для нього більше не мало значення. Дуже символічно, тому що для самих акторів, точніше для режисера, він казав, що це дуже особиста історія, тому що він це зрозумів і Це була особиста історія, тому що він сам став батьком вперше в той момент, коли він читав цю книгу. Тому фільм дійсно, як я вже сказала, заслуговує всі нагороди, які він отримав, і далі отримуватиме, бо ще не кінець. Я дійсно рекомендую цей фільм до перегляду. Він мені дуже запав в душу, не тільки через Меса, а взагалі фільм дуже прекрасний, чудовий, один з моїх улюблених фільмів з Месом Міккельсеном і один з улюбленіших фільмів, напевно, за все моє життя.
Підпишіться, поставте лайк. В описі для цього відео є реквізити, де можна мене підтримати, щоб відео були краще. І напишіть коментар, поставте там вподобайку, не знаю, що там ви ще робите. Ну, з вами була Лера. Сподіваюсь, побачимось менше ніж за 3 місяці. Па-па!